Минулої доби окупанти продовжували обстрілювати прикордонні населені пункти Харківського, Куп'янського, Ізюмського та Чугуївського районів області.
Внаслідок масованих обстрілів Чугуївського району у Вовчанську пошкоджено щонайменше два житлові будинки. У селищі міського типу Вільча чотири житлові будинки, а у селі Бугаївка є влучання снарядів на відкритій території. Крім того, в Чугуївському районі зруйновано інфраструктурний об'єкт. У селі Кругляківка Куп'янського району внаслідок обстрілу пошкоджено житловий будинок. Сталася пожежа. У селі Першотравневе Ізюмського району обстрілами знищено гараж та приватний автомобіль. На щастя, за добу постраждалих від ворожих обстрілів не було. Сьогодні біля 8 ранку у селі Щурівка Ізюмського району 55-річний чоловік підірвався на невідомому вибуховому пристрої біля річки, госпіталізований у стані середньої тяжкості.
Протягом доби рятувальники 84 рази виїжджали на пожежі, спричинені обстрілами окупантів, а також на пожежі, що трапились у природних екосистемах.
Два рази рятувальники Куп'янського та Ізюмського районів виїжджали на пожежі, що спричинив ворожий обстріл. В селі Кругляківка внаслідок обстрілу горів будинок на площі пожежі 100 квадратних метрів. В селі Першотравневе на території приватного домогосподарства горів гараж та автомобіль на площі пожежі 15 квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. Сім разів рятувальники Чугуївського району виїжджали на перевірку території після ворожих обстрілів. В селищі Вільча отримали пошкодження чотири приватних домоволодіння. В місті Вовчанськ постраждали два приватних домогосподарства. На щастя, обійшлось без жертв з боку цивільного населення. 74 пожеж, що трапились за добу, 57 виникли у природних екосистемах та на відкритих територіях. Основна причина виникнення пожеж – людська недбалість чи навмисне випалювання сухої рослинності чи спалювання сміття. Загальна площа, випалена вогнем, склала понад 33,5 гектарів. Горіла торішня суха трава, чагарники та очерет. В одному випадку під час випалювання сухої трави на відкритій території в селі Березівське Харківського району отримала опіки обличчя та кінцівок жінка 1959 року народження. Її було госпіталізовано до опікового центру. Підрозділи ДСНС не викликались. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 153 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За повідомленням Генштабу ЗСУ, формувань наступальних угрупувань ворога не виявлено. Наші бійці продовжують чинити спротив російським окупантам та тримати оборону. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків.
Російські війська випустили понад 300 снарядів по Херсонській області. За даними ХОВА, регіон атакували з мінометів, РЗСВ, артилерії, танків, безпілотників, авіації. Також по області завдали ракетного удару. Загинули дві людини, ще шестеро поранені. Міська влада закликала жителів евакуюватися. Вночі російські військові вдарили ракетами по центру Краматорська та промисловій зоні. За даними міської влади, загиблих та поранених немає. Дані щодо руйнувань уточнюються. Нові міські військові адміністрації. Президент Володимир Зеленський підписав указ про утворення трьох міських військових адміністрацій у Гірському, Сєвєродонецьку та Попасній Луганської області. Уряди країн-кредиторів України надали гарантії, які дозволять відтермінувати виплати за зовнішнім боргом до кінця програми МВФ, тобто до 2027 року. Про це повідомляється на сайті Міністерства економіки та фінансів Франції. Відомо, що донори продовжуватимуть підтримувати Україну, надаючи подальше фінансування. В ніч з 25 на 26 березня в Україні переводять годинники на літній час. О 3 годині ранку 26 березня стрілки годинника треба перевести на одну годину вперед. Допомога заради майбутнього. Харківські теплові мережі готуються до початку ремонтної кампанії за підтримки міської ради і благодійних організацій. Ще восени завдяки всебічній підтримці харківського міського голови Ігоря Терехова розпочалася співпраця теплових мереж з Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Днями делегація цієї організації завітала до харківського комунального підприємства, аби на власні очі переконатися, що їхня допомога дійсно корисна. Керівник відділу забезпечення пані Делфін Дуспіс одразу зауважила, що її принцип – не приїхати подивитися, як люди потерпають від війни, а з'ясувати, чим вона може допомогти і переконатися, що ця допомога справді корисна.
I'm quite impressed. I've been in Kharkiv only for a few hours, and I must say that I'm impressed by the resilience.
В Харкові, а це мій перший візит до Харкова, я провела тут тільки декілька годин. Я дуже позитивно здивована тим, як харків'яни можуть справлятися з непростими ситуаціями, як в настільки важких умовах продовжується робота в дуже професійній манері.
I'm impressed by the warmth. I'm impressed by the knowledge of all the people that I met today.
Коротка екскурсія підприємством розпочалася зі складу, де зберігаються обладнання для ремонту одразу трьох пошкоджених котелень Північної Салтівки. Весь цей високотехнологічний скарб чекає на завершення найважчого в історії харківських теплових мереж опалювального сезону.
Наразі ми ведемо проєктні роботи. До речі, туди придбані і котельне обладнання, насосне обладнання, запірна арматура, Шкафи, шафи управління, все необхідне обладнання. І з початку міжопалювального сезону ми плануємо розпочати роботи і до жовтня місяця виконати роботи і повністю зробити три котельні завдяки Червоному Хресту.
Три котельні, які потребують тотальної реконструкції, були суттєво пошкоджені під час бойових дій. Їх буквально підлатали як могли, щоб дати тепло мешканцям Північної Салтівки. Адже люди, попри страх та невідомість, саме через те, що теплоенергетики змогли дати тепло, повернулися до рідних домівок. Зокрема, котельні, для яких Міжнародний Червоний Хрест придбав обладнання, забезпечують теплом близько 40 тисяч харків'ян. Відновити старе радянське обладнання неможливо. А щоб встановити нове, потрібно комплексно замінити все – від фундаментів до димової труби та запірної арматури. Термін очікування на подібне обладнання ще взимку становив понад 6 місяців. Завдяки допомозі Червоного Хреста обладнання вже наявне у Харкові. Це дасть можливість теплоенергетикам не гаяти часу і не пізніше квітня приступити до роботи.
My general impression is that it's
Я дуже вражена тим, як в цей непростий час команда змогла продовжити роботу в дуже непростих умовах.
very surprising how the equipment that we could bring could help the people of Kharkiv to have a heating system the whole winter.
Під високим тиском я змогла побачити і зрозуміти деякі деталі, як працюють тепломережі для поставки тих послуг, які мають поставлятися для місцевого населення, для того, щоб вони могли достойно пережити холодний та зимовий період.
The resilience of the team.
Вчасна допомога від Червоного Хреста взимку врятувала основні джерела теплопостачання від сольової кризи. Без цього простого реагенту система практично була приречена.
Тут загальний об'єм сілі, який поставив Червоний Хрест, це майже тримісячний запас, тримісячна потреба наших всіх великих істочників, які виробляють тепло. Це і ТЕЦ-3, і ТЕЦ-4, і котельна Салтовська жилмасиву, Слобідська та інше. Майже на 3 місяці ми повністю питання по солі закрили. Соль у нас раніше поставлялася з Соледару, там зараз йдуть активні бойові дії, це неможливе постачання солі, тобто вона їде вся по імпорту, це і румунська сіль, і турецька, і є ще проблеми з логістикою.
На жаль, через брак часу Делфін Дуспіс та її колеги з Міжнародного комітету Червоного Хреста не встигли відвідати ще один знаковий об'єкт, який з'явився ще взимку також за кошти організації. Мобільна котельня на 6 МВт ще після 13-ї масованої ракетної атаки, яка сталася в січні, забезпечує теплом та гарячою водою великий медичний комплекс.
Ця котельна з'явилася наприкінці минулого року, вона була оплачена за кошти Червоного Хреста. Будемо дякувати всім службам, які приймали участь у монтажу цієї котельні. Це і газова служба, і наші підрядники, наші працівники. Ця котельна була побудована, встановлена майже за 2 тижні, підключена до всіх мереж водопостачання, газопостачання, до електричних мереж. Вона з'явилася тут, тому що треба було якось резервувати теплозабезпечення на лікарні. Це, як харків'яни знають, великий комплекс, який працює. Вона працює, але вона працює як резервна у нас котельня. Коли у нас теплопостачання забезпечиться загальними сітями, то ми використовуємо їх. Якщо є проблема, то ми використовуємо цю котельню.
Теплоенергетики вже восени стратегічно готувалися до найважчого сезону, а коли основні джерела, такі як ТЕЦ-3, опинилися під нищівними ударами, приступили до термінової децентралізації теплопостачання скрізь, де тільки можливо. І в першу чергу там, де людям найважче, у лікарнях. Ще дві блочно-модульні котельні від Червоного Хреста чекають на монтаж після закінчення опалювального сезону. Вони стануть центрами своєрідних острівців життя, які даватимуть тепло за будь-яких умов.
Да, це перша велика котельня. У нас є буде ще котельня 8 МВт, це 6 МВт котельня, буде котельня ще 8 МВт. Тож вже в нас практика є, ми співпрацювали з цим виробником, це український виробник, і ми вже розуміємо, як ставити, які є проблеми, труднощі, але все нормально, все працює.
Тим часом Делфін та її колеги завершують екскурсію на найбільшій в Європі котельні Салтівського житлового масиву. Тут працює техніка, яку також подарував харків'янам Червоний Хрест. За кермом, попри все, усміхнені українці, які вірять в перемогу і в те, що все буде добре.
Yes, well, I'm quite impressed with the support that the ICRC has been providing.
В будь-якому разі Міжнародний комітет Червоного Хреста продовжить підтримку як регіону, так і міста, оскільки ситуація, з якою стикається цивільне населення і регіон, є дуже важкою і комплексною, тому зменшувати обсяг допомоги не є в планах.
I know that it has been very useful. And I know that the situation is still quite complex. There are still a lot of things that are needed in many domains, and the ICRC will continue support.
Але знову ж таки хотілося б наголосити на тому, що я дуже здивована щодо того, як харків'яни справляються з настільки непростою ситуацією.
And yes, they.
Весь колектив харківських теплових мереж дякує представникам Міжнародного комітету Червоного Хреста та харківському міського голові Ігорю Терехову за всебічну та вчасну підтримку нашої нелегкої справи – зігрівати Харків. Марія Соловйова та Андрій Паколов. Новини Харків.
Близько 100 світлофорних об'єктів на перехрестях Харкова зазнали пошкодження через обстріли з початку повномасштабної війни. Поки ж всі понівечені регулювальники дорожнього руху вимкнені. Але через помітний приріст трафіку на дорогах міста, кажуть спеціалісти, у Харкові зараз тривають ремонти світлофорів.
На сьогоднішній день вже є необхідність у включенні основних світлофорних об'єктів, які знаходяться на магістралях. Це один із них, який ми бачимо. У зв'язку з тим, що Салтівка у нас була у зоні дуже активних бойових обстрілів, і тут ось на цьому перехресті дуже поражені цей світлофорний об'єкт. От тут майже і треба відновлення кабельної мережі, тут, мабуть, треба і заміна самих світлофорів і знаків. Тому триває зараз комплексна робота. Проводиться інвентаризація, дефектація, і зараз ми будемо вже виконувати і відновлювати цей об'єкт.
Наразі ж повідомили у профільному департаменті, 40% світлофорів Харкова вже працюють у форматі довоєнного часу. Паралельно у шляховиків розпочалась кампанія з відновлення доріг прифронтового Харкова. Все тільки-но стартувало, тому, кажуть, будуть поступово все ремонтувати.
Ми зараз будемо проводити першу чергу. Це ті роботи, які пов'язані з Ремонтом тих об'єктів після зими, тому що зима у нас все одно дороги, вона трохи пошкоджує. Це касається і внутрішньоквартальних доріг, це касається і доріг магістралей. От. І наразі з цим ми зараз іде у нас активне проєктування щодо відновлювального, капітального та текущого ремонту доріг. Це і внутріквартальні, і УДС. От. А також ми всі зараз усилля прикладуємо до того, щоб не тільки у першому півріччі, а й у другому максимально набрати обертів то щодо відновлювання наших доріг.
Поки ж про кількість об'єктів, що будуть цьогоріч відремонтовані, у профільному департаменті не говорять, а оскільки, наголошують, в країні війна, тому все залежатиме від фінансування. З великих проєктів, що вже є в планах на 2023 рік, то це вулиця Весніна, де минулої осені була проведена реконструкція з розширенням вулиці. На цій транспортній артерії залишилось лише устелити верхній фінішний шар асфальтобетону. Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.
Підвальне приміщення типової п'ятиповерхівки 2 тижні тому за дверима ось цієї комірчини сталася пожежа. Задимлення вчасно помітили сусіди, викликали рятувальників, але вогонь встиг перекинутись на стіни, стелю, але загасити вдалося вчасно локалізувати загоряння. Вогонь не встиг пошкодити квартири, але, на жаль, винуватець трагедії загинув. Пожежа зайнялась так стрімко і була такої сили, що шансів врятувати 70-річного чоловіка, розповідають сусіди, не було. І дякують Богу, що самі не вчаділи.
Якби це було ночі, нас би й вдома вже б не було. Якби це було вночі.
Спали би, не замітили.
Ми б не знали. А це, що воно серед білого дня таке трапилося. Я спочатку не поняла, що тут робиться в дворі. Дивлюсь, люди ходять, я сама вийшла. А тут пожарники бігають по під'їздам, вже була евакуація. Вони кажуть, давайте, виходьте, виходьте, горимо.
Как раз горело вот подвал, вот так, подъезд и два окна рядом. Вот там у этого соседа сильно горело. Все, у него вообще черная квартира была. Черный-черный, просто да, валил такой.
Як у крематорії.
Як у крематории. Ну просто черное. Ну все, даже вот в подъезде я еще свой этаж даже я не могу, я только квартиру потихоньку пробираю. Все, черные люстры, ванна, вот это все. Все черное было, прямо вот так слой было вот этой гари.
На жаль, під час війни у місті збільшилась кількість пожеж, спричинених не обстрілами, а через необережне поводження з вогнем, зазначають спеціалісти. Підкреслюють, саме у підвалах загоряння виникають найчастіше, як сталося і цього разу.
Нерідко жертвами вогню стають самі винуватці пожежі. Мешканцям необхідно дотримуватись правил пожежної безпеки та правил проживання в багатоквартирних будинках. Забороняється палити, захаращувати квартири, балкони, шляхи евакуації, підвальні та технічні приміщення. Забороняється заносити джерело відкритого вогню до житлового будинку.
Електроприлади, балони з вкрапленим газом, твердопаливні та газові печі, насамперед їх неправильна експлуатація, часто стають причиною пожеж та людських смертей, констатують фахівці. І хоча опалювальний сезон вже завершується, про безпеку, правила користування та справність електро- чи газових приладів треба пам'ятати, наголошують фахівці.
Основні вимоги для уникнення надзвичайних ситуацій, для уникнення пожарів та отруєння чадним газом: пустіть свої помешкання фахівців нашого підприємства. Вони проведуть інструктаж по пожежній газовій безпечності, вони перевірять стан опалювальної печі, вони підготовлять вашу піч до опалювального сезону.
На сьогодні у Харкові більше 1300 будинків з пічним опаленням. Тож харків'ян закликають дотримуватись правил поводження з відкритим вогнем, бо всі ми маємо розуміти, що трагедію краще попередити. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олексій Муравйов. Новини Харків. У Харкові відбулись урочистості з нагоди 9-ї річниці з дня створення Національної гвардії України. Військовослужбовці Нацгвардії завжди приходили та приходитимуть на допомогу людям, які опинилися в біді та потребують захисту свого життя, прав і свобод. А сьогодні хлопці роблять усе можливе, щоб захистити нашу країну від підступного агресора, що віроломно вторгся на територію України, зазначив у своїй промові генерал-майор. Як і у 2014-му, 24 лютого 2022 року гвардійці одним із перших вступили у бій, аби звести на нівець загарбницькі плани Російської Федерації.
Лише за час повномасштабної війни звання Героя України удостоєно 15 гвардійців Східного оперативно-територіального об'єднання. На жаль, 6 із них удостоєні цього звання посмертно. Ми пам'ятаємо кожного, хто відчайдушно боронив Україну від загарбника. Ми пам'ятаємо кожного, хто віддав життя, виконуючи бойові завдання. Вічна слава героям!
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих гвардійців. З нагоди 9-ї річниці створення Нацгвардії окремим військовослужбовцям були вручені медалі, а також почесні грамоти та подяки Харківської міської ради та керівництва області. Звертаючись до гвардійців, харківський міський голова Ігор Терехов підкреслив їхню велику роль в тому, що окупантам не вдалося захопити Харків.
Ви герої, бо ви зробили неможливе.
Бо наш ворог хотів захопити наше місто на протязі одної-двох доби. Але ми всі вистояли і вистояли завдяки вам, завдяки нашим ЗСУ, завдяки бійцям територіальної оборони, завдяки Національної гвардії. Вистояли і зараз б'ємо нашого ворога. І я впевнений в нашій перемозі. Важко, але ми вистоїмо. Важко, але ми переможемо. Переможемо разом.
Національна гвардія являється надійною опорою суверенітету держави. Разом зі Збройними силами України гвардійці мужньо виконують поставлені бойові завдання, показуючи високу мотивацію, професіоналізм та досвід. Так буде і надалі. Яна Біляєва, Олег Синицький, Світлана Бреус. Новини Харків.
Корисне і для маленьких, і для дорослих, стане в нагоді і хлопцям, і дівчатам. У Харкові відкрите тренування з карате-до. 10-річний Миколай займається цим видом спорту вже 4 роки. Каже, опановує це бойове мистецтво передусім для самооборони.
На тебе нападають, що треба робити? Як ти можеш зупинити людину?
Є дуже багато способів. Можна кинути по встрічці, і противник ляже. Все.
Вбити неможливо людину.
Можна, але не, це дуже плохо.
А от Кирил запевняє, займається карате настільки професійно, що потенційним кривдникам краще не траплятися на його шляху.
Йому хана. Можу показати найулюбленіший прийом.
Покажи, будь ласка. Що це було?
Удар в голову.
Це важко?
Нет.
Скільки часу знадобилося на те, щоб отак от показувати?
Год.
Та на тренування завітали не лише професійні спортсмени, є й ті, хто вперше вирішив перевірити свої сили і спробувати щось нове. Тренування поділяється на кілька етапів. За результатами кожного спортсмени обирають найкращого учасника та нагороджують спеціальними призами. Одна з таких переможців – Єлизавета. Дівчина ділиться, ніколи не займалася карате, тож навіть не очікувала, що отримає нагороду.
Мені дуже сподобалося. Це перший такий опит в мене.
Ну, це дуже незвичайно, що в такий час можна спробувати себе в різних видах. Щось нове все ж таки хочеться відкривати для себе. Думаю, що буду пробувати.
Головна мета таких заходів зовсім не подарунки і не прагнення обрати найкращого. До того ж, комплекс вправ складають спеціально, аби їх могли виконувати всі гості заходу.
Вам не потрібно мати якусь там спеціальну фізичну підготовку, а для того, щоб залучити якомога більшу кількість верств населення до занять фізичної культури, яке потім може вже перерости в професійне заняття якимсь видом спорту. Основна мета – це, якби, знаєте, прорекламувати цей вид спорту, зробити його відомим усім, хто, може, ще не знав про цей вид спорту там чогось. І щоб потім діти йшли, займалися спортом, а не сиділи десь там біля телефонів.
Наступної п'ятниці у Харкові організовуватимуть ще одне відкрите тренування, каже Наталя Курилова. Та для спортсменів підготували ще багато сюрпризів і різнотематичних заходів. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Андрій Пакулов. Новини Харків.
Для чого переходити на зимовий та літній час? Серед найпоширеніших пояснень – економія електроенергії. Хоча, на думку деяких експертів, щорічний перехід на літній час в Україні не допомагає суттєво економити електроенергію. Така економія виходить лише на рівні статистичної похибки.
За моїми суб'єктивними оцінками, з переведенням стрілок вдається заощаджувати не більше 2% обсягів електроенергії. І це на рівні статистичної похибки. У той же час, як показав досвід опалювального сезону, в умовах російських атак на енергооб'єкти нам потрібно близько 20%. Тобто саму ідею повністю відкидати не варто. Але нам потрібно насамперед рухатися у напрямку зниження енергоємкості промислових підприємств.
За словами експерта, головним споживачем насамперед є домашні побутові прилади та енергоємні підприємства. У зв'язку з цим забезпечити економію може модернізація, а не скорочення часу роботи вуличного освітлення. Та жити в одному часовому поясі весь рік неможливо, запевняють інші експерти. Відстань між західними і східними областями занадто велика.
Так, якщо залишити літній час назавжди і не переходити на зимовий, то в Ужгороді взимку схід сонця буде лише о 9:30 ранку, і його жителям доведеться йти на роботу і в школу в темряві. А якщо залишити незмінним зимовий час, то влітку в Харкові схід сонця буде о 3 годині ночі, а захід о 19:47.
В результаті півночі буде занадто світло, а темніти буде майже як взимку. Тож, поки суперечки точаться, готуйтесь у неділю 26 березня перевести стрілки на годину уперед. Яна Біляєва, Андрій Пакулов. Новини Харків.